Березень 2025 року принесе багато цікавих прем'єр, і я зібрав для вас найочікуваніші серіали місяця. Не забудь підписатися та поставити вподобайку. Колесо часу. Третій сезон фентезійного серіалу «Колесо часу» стартує 13 березня на Prime Video. Сюжет продовжує пригоди Ранда Альтора та Морейн, які вирушають до пустелі Аїль, щоб розкрити долю відродженого дракона. Тизер натякає на напружені стосунки між героями та повернення небезпечних антагоністів, зокрема Мегедієн. Сезон адаптує події четвертої книги циклу Роберта Джордана «Відродження тіні». Перші три епізоди будуть доступні в день прем'єри, наступні виходять щотижня. Шибайголова, народжений наново. Це новий супергеройський кримінальний серіал від Marvel Studios, прем'єра якого відбудеться 4 березня на платформі Disney+. Серіал продовжує історію сліпого адвоката Метта Мердока, який бореться зі злочинністю в Нью-Йорку під маскою Шибайголови. Його головним антагоністом знову стане Вілсон Фіск, відомий як Кінгпін. Сюжет розгортається через кілька років після подій оригінального серіалу від Netflix, який виходив з 2015 по 2018 роки, проте пізніше був закритий всупереч високим рейтингам. Новий серіал поєднуючи елементи продовження та перезапуску. Перший сезон складатиметься з 9 епізодів, два з яких будуть доступні в день прем'єри. Резиденція – новий детективний серіал від Netflix, прем'єра якого запланована на 20 березня. Сюжет розгортається в Білому домі, де під час офіційної вечері відбувається загадкове вбивство. Головна героїня, геніальна та ексцентрична детективка, має розплутати цю справу серед 132 кімнат, 157 підозрюваних, що включають весь персонал та гостей заходу. Серіал складається з 8 епізодів і обіцяє захопливий сюжет, наповнений інтригами та несподіваними поворотами. Резиденція обіцяє стати однією з найочікуваніших прем'єр весни, поєднуючи напружений детективний сюжет із глибоким зануренням у закулісне життя Білого дому. Крадії наркотиків. Dope Thief – новий кримінальний драматичний серіал від Apple TV+, прем'єра якого запланована на 14 березня. Сюжет базується на одноіменному романі та розповідає про двох друзів з Філадельфії, які видають себе за агентів управління боротьби з наркотиками, щоб грабувати дрібних наркодилерів. Їхня афера набуває небезпечного повороту, коли вони випадково розкривають найбільший наркокоридор на східному узбережжі США, що ставить їхнє життя під загрозу. Серіал складається з 8 епізодів, один з яких зрежисований Рідлі Скоттом. Серіал обіцяє захопливий сюжет, наповнений напругою та неочікуваними поворотами.
Студія. Новий комедійний серіал від Apple TV+, прем'єра якого запланована на 26 березня. У центрі сюжету Мет Ремік, новий керівник найстарішої голівудської кіностудії Continental Studios, який прагне зберегти значущість традиційного кіно в епоху стрімінгових платформ. Йому та його команді доводиться балансувати між корпоративними вимогами та творчими амбіціями, стикаючись із самозакоханими артистами та жадібними босами. Студія обіцяє відверто показати закулісне життя фабрики мрій з великою дозою гумору та сатири. Коли нас ніхто не бачить. Новий кримінальний трилер від Макс, прем'єра якого запланована на 7 березня. Події розгортаються в іспанському містечку. Сержантка громадянської гвардії Лусія розслідує незвичне самогубство місцевого жителя. Водночас Магалі відправляється до військової бази неподалік, щоб розшукати зниклого американського солдата. Незабаром вони розуміють, що обидві справи пов'язані між собою. Усе виявляється набагато складнішим, ніж припускали головні героїні. Коли нас ніхто не бачить, обіцяє захопливий сюжет, сповнений таємниць та несподіваних поворотів. Марія Антуанетта. Серіал повертається з другим сезоном, прем'єра якого відбудеться 23 березня. Марія Антуанетта в юності залишає палац Шенбрун і переїжджає до Версаля. Вона намагається адаптуватися до французького двору. У другому сезоні на неї чекають нові виклики. Чим більше її обожнює французький народ, тим більше зростає кількість тих, хто прагне її падіння. Сезон складається з 8 епізодів, які обіцяють глибше занурення в політичні інтриги та особисті драми при французькому дворі. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!